Так, усім доброго дня, легенький отчётик вам здам, короче, по цьому. Вибачайте, що відео там десь з поля нема, тому що сьогодні понеділок, якийсь у нас, короче, не того. Ну, короче, зранку що ми зробили? Розгрузили величезну машину сої. Вже у нас склад майже запакований, походу. Всю. Потім поїхали молотити, почали молотити, у нас є там такий клаптик такий. Я його на насіння завжди лишав. Там 3-4 гектара. По плану сьогодні було забрати там тих 3-4 гектара, і потім дуже довгий переїзд, і в мене там 2 гектара такі в отшибі, короче, там довше їхати, але чим, короче, молотити. Але сьогодні наш маленький старічок, як маленький, старічок, Моїсейчик. Короче, цей, викинув нам коника. Ні, ще не коника, <clears throat> подшипник на січкарні накрився. Прийшлось домолочувати, походу, без січкарні, положили там пару покосів, але думаю, є в мене там один знайомий, у нього багато кіз, козами займається. Попрошу його, хай поїде затюкує і забере суху солому сої. Я думаю, вона йому пригодиться. Для козенят там чи ще туди-сюди, хай жують. Завтра треба його набрати, щоб він поїхав, потюкував, забрав. Потім їхати, брати січкарню, короче, цепляти до МТЗюка і розбивати. Короче, не дуже в мене щось є бажання. Короче, якийсь важкий понеділок. Я понеділок не дуже люблю завжди. Я стараюсь почати. Якщо поле якесь нове, то лучше заїхати в неділю хоч чуть почати. Щоб понеділок, типу, був якби що ти, ну, не робити планів. Бо щось в понеділок в мене нічого не виходить. Тільки десь щось заїдеш на нове поле, мають бути якісь поломки. Ну, будемо надіятися, що завтра у нас шків зніметься. Бо іменно накрився подшипник ще з сторони шківа. Будемо надіятись. 2 роки назад той подшипник міняв Сергій. Будемо надіятися, що він, в принципі, зробив так, як я його вчив. Бо щось, короче, якщо він не зачистив, то будемо того шківа знімати дуже важко. Але тут така справа, що загадувати наперед. Можна було пробувати його ще зараз, ось до під вечір знімати, але щось я втомився, заганяв, бо якби в 2 часа лягаєш, в 6-7 встаєш і вже їдеш, і це вже на протязі тижня щось трошки, короче, воно цей, важковато.
То сказав хлопцям, дід, теж відпочивайте, завтра на 8 годину заїдемо та й будемо, думаю, десь до години 12, якщо все буде хорошо. Ми ту справу маємо зробити, поміняти, і все буде хорошо. Там подшипник. І ще один, коротше, подшипник, він мені не подобається, появився на ньому люфт. Теж мав десь накритись, то ми, коротше, рішили його теж заодно завтра поміняти. Коротше, і переходимо далі. Ну, таку середню діляночку 12 гектарів. Бабахнемо 12 гектарів, думаю, і там далі переїзд. Ще на одне величеньке поле. Погоду, в принципі, показують ще на 4 дня. Думаю, 4 дня мені повинно хватити для того, щоб позабирати великі ділянки поля, а потім, коротше, будемо вже щось там думати, мутіть з тими малими, в принципі, сушка є, нема що переживати. Заберемо, коротше. Хоча я думав, що сушка буде працювати в мене майже на всі сої. А оказується, ну нічого, вона не заважає і не буде мішати. Так що такі от справи. Коротше, всім лайки, пока. Бо даже, якщо чесно сказати, щось так втомився, що і говорити вже не хочеться. Коротше, їду зараз раніше додому, попаду зараз без 10 8. Попаду раніше додому, зараз помиюсь. І це, ляжу раніше посплю, висплюсь. Бо щось затилок пече. Все пече, все болить, коротше. Я думаю, розгрузити 40 тонн, походу, сої ковшиком, який бере в себе 430 кілограм. Це 100 разів заїхати, виїхати з склада. Ну, представляєте, як я себе почував вже в 12 годині дня. Зранку до 12, коли я розгрузив 40 тонн. Коротше, от такі от справи. Так, всіх люблю, обнімаю, всім ставимо лайки, підписочки і все. І все, коротше, хорошо. Все, до перемоги, не здаємось. Я кажу, жнива перемоги будуть. Все буде добре. Ще гречка лежить, бляха-муха, треба її забрати якось товариша на зерно, таку вона ще й влажна, аби вона вже не спортилась. Коротше, блядь, щось воно того. Все хорошо. <laughs> Все, всім пока, лайки, підписки.